Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами проведемо виховну годину до Всесвітнього дня Землі. Бернард Шоу писав: ми вже навчились літати в повітрі, як птахи. Ми вже навчились плавати в воді, як риби. Нам ще залишилось навчитися жити на землі, як люди. Земля – третя від Сонця планета Сонячної системи, єдина планета, на якій відоме життя, домівка людства. Земля належить до планет земної групи і є найбільшою з цих планет у Сонячній системі. Землею іноді називають світом, латинською назвою Терра або грецькою Гея. Астрономічний символ Землі. 22 квітня – Всесвітній день Землі, свято єднання народів планети у справі захисту навколишнього середовища і збереження тих щедрот і природних ресурсів, якими наділила нас природа. А чи знаєте ви, що існує прапор Землі? Прапор Землі не є офіційним символом, бо офіційно не існує всепланетного уряду. Цей символ є фотографією планети з космосу. Нині використовують знімок, відомий як блакитна іграшкова куля, зроблений астронавтами Аполлона-17 дорогою до місяця на темно-синьому тлі. Традиційно прапор пов'язаний з Днем Землі та багатьма іншими природоохоронними, миротворчими та громадськими міжнародними заходами. Символом Дня Землі є зелена грецька буква Тета на білому тлі. Перша акція до Дня Землі пройшла у 1970 року в США 22 квітня. День Землі – це свято, яке відзначають люди всіх національностей та віросподівань. Це громадський рух, що об'єднує всіх землян у справі збереження навколишнього середовища. День Землі закликає це свято, яке закликає до приєднання всіх організацій. Наша планета кричить СОС, врятуйте її від забруднення. Які ж екологічні проблеми стоять перед людством? Транспорт належить до головних забруднювачів атмосферного повітря. Токсичні промислові відходи. Світовий океан – це дуже велика, але тендітна система. Сама людська цивілізація багато в чому залежить від Світового океану. Він впливає на погоду і клімат усієї планети. А один із головних забруднювачів океану є нафта і пластик. Неконтрольована вирубка лісів призводить до серйозних негативних наслідків.
60 кілограмів паперу, зібраного в якості макулатури, дозволяють зберегти одне дерево. А зараз познайомимось із порадами, які допоможуть зберегти природу. Прибирати після себе та сортувати сміття, насаджувати дерева, не користуватися пральними порошками, що містять хімічні речовини, а тільки натуральними, вимикати за собою непотрібне світло, користуватись енергозберігаючими лампами, використовувати енергозберігаючу техніку. Поради, які допоможуть зберегти природу. Я не буду купляти пластикові пакети, а буду ходити в супермаркет з торбинкою. Не використовуватиму одноразовий посуд. Буду завжди закривати кран і не марнуватиму воду. Використовуватиму обидві сторони паперу. Віддаватиму скло на переробку. Ставатиму вегетаріанцем хоча б раз на тиждень. Більше купляти буду товарів місцевого виробництва. Звертати увагу буду на екологічне упаковки. По можливості буду користуватись велосипедом. Більше буду ходити пішки. Запам'ятайте, що майбутнє планети у наших руках. Цікаві факти про планету Земля. Нашій планеті Земля 4,5 мільярди років. Якщо ви захочете обійти Землю пішки по екватору, потрібно буде пройти майже 40 тисяч кілометрів. Найнижча точка на Землі – це Мертве море, розташоване між Йорданією та Ізраїлем. Рівень води на 420 метрів нижче рівня моря, причому він продовжує падати приблизно на 1 метр на рік. Найглибша точка на планеті Земля – Маріанська западина, глибина якої 10 916 метрів. Найвища гора на планеті – це Еверест, її висота 8848 метрів. Людина – це дитина природи, вона іноді схожа на інших мешканців Землі. І ми говоримо: хитрий, як лисиця, колючий, як їжак, зелений, як крокодил. А чи знаєте ви, що є тваринки, які мають три серця? Це восьминоги і каракатиця.
Який птах найменший? Це колібрі. Всі ви бачили равлика. А чи знаєте ви, що у равликів є зуби? В нього на язику 135 рядів зубів по 105 штук. Всього у нього 14 тисяч зубів. Давайте подумаємо, що ми можемо зробити для планети Земля, щоб зберегти її для нас і для наступних поколінь. По-перше, ми повинні насаджувати дерева, кущі і квіти в дворах, у парках, на пустирях, очищати джерельця, струмочки і не засмічувати їх брудом, не смітити на вулицях, не рубати і не ламати дерев. Посадить кожен деревце і буде ліс шуміти. Давайте зробимо ми це. Чудово ж буде, діти, і зацвіте земля в вінку, як будуть всюди квіти, і кожну стежечку в в'юнку ми зможемо обсадити. Джерельця всі розчистимо ми, від краю і до краю. Давайте будемо людьми, нас так земля благає. Напишіть, будь ласка, що корисного сьогодні ви зробили.